Світає березнегувацький будинок дитячої творчості березнегувацької селищної ради. Очолює заклад позашкільної освіти багнюк Олена Юрьєва. На заняття гуртків «Вокальне мистецтво та фольклор. Керівником якого є Климчук Іванна Вікторівна, вона навчає вихованців основам вокальної майстерності, створює умови для духовного збагачення вихованців, засобами музичного мистецтва та пісенної творчості, виховує у дітей наполегливість до навчання, зенічну культуру, професійність та артистизм виконання, любов до національної спадщини. Репертуар дозволяє виховувати у дітей патріотизм, національну свідомість через традиційних обрядових пісень, таких як колядки, «Веснянки», щедрівки, гаївки та народні пісні. Вихованці гуртків беруть активну участь у багатьох фестивалях та конкурсах, виступають у різноманітних мистецьких заходах місцевого, обласного, регіонального, всеукраїнського та міжнародних рівнів. Від перших нот до влучних акордів гри на гітарі діти навчаються у гуртку Класична гітара. Керівник Іонов Микола Павлович. У творчому арсеналі керівника гуртка ефективні нестандартні форми діяльності. Він вміло виявляє музичні здатки, обдарування дітей, сприяє розвитку із здібностей, талантів, вихованню інтересу та любові до музики. Ансамбль Березь. Є багато лауреатом та дипломантом всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Рух це життя, ритміка, це краса. А танок це політ душі і фантазії. Танцювальному мистецтву вихованці навчаються у хореографічному витку. керівник Денека Галина Володимирівна. Педагог навчає дітей. Під музично-ритмічних навичок і навичок виконання танцю виховує бажання красиво виконувати танцювальні рухи. Вивченням найдавнішого в Україні виду народного мистецтва займаються вихованці гуртка Писанкарство, керівник Бушина та Міла Миколаївна. «Писанкарство» – це унікальне мистецтво ручної роботи яка має глибокі історичні коріння в Україні. За допомогою воску і барвників Таміла Миколаївна професійно навчає дітей наносити орнаменти на яйця. Заняття писанкарством допомагають дітям розвивати свої творчі здібності, дрібну моторику, наполегливість і вміння концентрувати увагу. Навчають власними руками створювати неповторні витвори мистецтва, роботи вихованців займають призові місця на конкурсах та виставах, залучає дітей до світу прекрасного, знайомить із різними видами народної творчості керівник гуртка науково-технічного напряму, виготовлення сувенірів, керівник. Блюн Ірина Дмитрівна. На заняттях вихованці навчаються різним технікам виготовлення сувенірів та дизайну. Діти втілюють на практиці свої задуми у вигляді конкретних виробів. Досвідчений педагог вчить дітей творчо мислити, аналізувати, поєднувати теорію із виконанням практичних робіт. Вихованці гуртка неодноразово брали участь у благодійних акціях по виготовленню оберегів нашим воїнам-захисникам, вироби гуртківців займають призові місця в обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах та виставках, формування почуття патріотизму, виховання почуття гордості за свою країну. Розвиток таких якостей, як повага до закону, стійкість, мужність, хоробрість, здатність до подолання труднощів, взаємовиручка, сприяють заняття у гуртку військово-патріотичного напряму Сокіл Джура, керівник Горбунов Олександр Володимирович. Виховальці гуртка у дистанційному форматі беруть участь у військово-прикладних змаганнях. Таких водів, як мінна безпека, тактична медицина, змагань-операторів ВПЛА, де посідають призові місця, щорічно приймають участь в обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура». вивчають особливості рідного краю історію. Культуру побут українського народу, а саме пам'ятники архітектури, мистецтва, археології, усної народної творчості, вихованці на заняття гуртка Історичне краєзнавство керівник Пащенко Андрій Володимирович. Історико краєзнавчі дослідження та експедиції, а це екскурсії та походи сприяють засвоєнню краєзнавчого матеріалу, вивчені навколишнього середовища, та історико культурного надбання України. Під час проведення клубу вихідного дня гуртківці мандрують містами та селами України, що дає можливість ознайомитися з побутом, традиціями та обрядами нашого народу. Скарбничку досягнень гуртківців поповнили нагороди переможців обласних, регіональних та всеукраїнських конкурсів історико-краєзнавчого напряму. Вихованці гуртка юні етнографи, керівник Бушина та Міла Миколаївна, вивчають традиції, звичаї, творчість та естетику українського народу. Набувають практичних навичок роботи з різноманітними досліджуваними матеріалами. Під час проведення родинних свят та народних ігор педагог має змогу виявити можливості дітей та їх природні нахили до певного виду творчої діяльності. Ми продовжуємо працювати, забезпечуючи потреби дітей до пізнання і творчості. Виховуємо національно патріотичну молодь, підтримуємо та допомагаємо розвивати здібності обдарованим і талановитим дітям.